Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг Р'є коштує десь 25 євро приблизно. Ми її знайомимо, кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся до я кажу, я не хочу автобусом їхати. Вони кажуть, ти не розумієш. Є флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрейні. Цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але РЄ 25 євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць, назад, тиждень назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас цей був 9 євро тікіт, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вагоні. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для поранених. Така історія дуже виявилась, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.